Залишилось менше ніж три доби. Папа Римський Франциск, якого чотирнадцятого лютого госпіталізували з інфекцією дихальних шляхів і діагностували двосторонню пневмонію, перебуває у критичному стані і йому начебто залишилося жити менше ніж сімдесят дві години. Про це, посилаючись на джерела у клініці, повідомив в мережі X ватиканський кореспондент Майкл Хенс. У публікації також йдеться про те, що капелан лікарні закликав вірян до молитов із надією проти всякої надії. Водночас у Ватикані заявили, що стан папи Римського Франциска, який перебуває в лікарні, попри те, що є критичним, однак, мовляв, спостерігають також й незначні покращення. За офіційною інформацією, стан понтифіка ускладнюється через тривалу дихальну недостатність, тому він продовжує отримувати кисень, хоч і з дещо зниженими потоками. А деякі показники лабораторних аналізів показують позитивні зміни. Окрім цього, повідомляють й про легку форму ниркової недостатності, яку лікарі виявили на вихідних і додали, що її наразі не вважають критичною. Зрештою, у Ватикані не стали розголошувати подробиць про можливий розвиток подій, проте наголосили, що лікарі роблять усе можливе для порятунку життя понтифіка. Тим часом люди у кількох країнах збиралися на спільну молитву за його здоров'я. Втім, як інформують у прес-службі Ватикану, навіть попри погане самопочуття, папа Франциск зміг прийняти святе причастя та згодом відновив роботу у своїй окремій квартирі в лікарні. Франциск подякував цілому народу Божому, який зібрався в ці дні, щоб помолитися за його здоров'я. Виконуючи обов'язки, він також нібито зателефонував до католицької парафії в Газі, що папа часто робив під час війни між Ізраїлем і Хамасом. До слова, папу римського Франциска госпіталізували в римську лікарню ще всередині лютого, після того, як упродовж кількох днів у нього з'явилися труднощі з диханням. Спершу його лікували від бронхіту, проте згодом медики діагностували пневмонію обох легень. Тоді ЗМІ повідомляли, що понтифік особливо вразливий до інфекції легень через запалення цього органу, яке він переніс в молодості, а також операцію з видалення частини легені. Перше Ватикан описав його стан як критичний в суботу двадцять другого лютого, повідомивши, що в той день він потребував додаткового кисню й переливання крові. Нагадаємо, що наприкінці грудня Папа Римський говорив про наміри відвідати Україну, проте не називав конкретної дати, коли це може статися. Крім того, на початку лютого понтифік вкотре звернувся до українців із закликом пробачити ворогам. Софія Фанко, телеканал ен те а.